Вся Європа рукоплескала переможцям телевізійного фестивалю «Євробачення дві тисячі тринадцять». Почесне третє місце посіла представниця України Злата Огневич, яка серед двадцяти шести країн-учасниць виборювала цю перемогу. Вона могла б зайняти принаймні друге місце, якби російські брати-слов'яни, які так вперто клянуться в братанні з Україною, при голосуванні дали українській співачці не один бал, а по справедливості, як інші слов'яни – Білорусь, Хорватія по дванадцять, Болгарія, Сербія по десять балів і так далі. Бог їм суддя, вони зробили те, що вважали за потрібне, так прокоментувала голосування росіян Злата. До речі, вона також росіянка, народилася в Мурманську і сімнадцять років жила в Росії. Не дуже всі повірили у чесне друге місце співаку з Азербайджану Фарада Мамедова. В інтернеті з'явилося відео, де невідомі купували по двадцять євро голоси для свого земляка. Чоловіки без всякого сорому розповідали, що так вони працювали у п'ятнадцяти країнах Європи.
Номер, на который отправлять, будет на экране у вас. Да, это номер четырнадцать семьдесят девять. Да.
Текст СМС двадцать.
Сразу э, по ведомости, ну, для нас, мне для отчета, перед заказчиком.
Мы собираем карточки все.
Да, карточки собрали, пополнение, сразу рассчитываемся при вас.
Да, мы, ну, будем смотреть по ваши телефоны, надо будет проверить,
Поняли?
А вот ребята спрашивают, как, как, как рассчитают.
чтобы вы отправили смс-ки. Проверяем.
Проверка это такая.
А как?
Да.
Достану деньги, наличку рассчитаюсь.
Но это уже после всего.
Да, вот так достану, все.
А это настоящие деньги?
Поняли? Ну, можно понюхать, пощупать. Могу литами рассчитаться. Вон. Настоящий?
Ну, мы, мы говорили, что евро будет.
Да.
Евро, от евро вам.
Ну, по курсу нас ребята некоторые просили по курсу в литах, нам все равно. Просто тут, видите, большие. Ну, разберемся. На группу, группа десять человек по двадцать евро, двести евро. Между собой уже разберемся, да?
Где?
Мы вложили уже много денег в эти пополнения карточки. Ну, представьте, да? На сто человек по пять карточек, по, по пополнение по десять, по двадцать лет, то мы уже, ну, тысяч двадцать евро только сюда вложили уже.
Это большие деньги.
А вы так поговорили, что хорошая песня, она не может выиграть. Ну, просто по...
Ну, понятно, может.
Ну, это у нас группа поддержки, как бы.
Так, так все делают страны. Кто хочет выиграть, то они делают группу поддержки. Вот у нас в Латвии работает, в Эстонии наши люди. Мы всю Прибалтику взяли. Поняли?
Ага.
Это принцип, оно ничего нелегального нет.
А Белоруссия, Белоруссия.
Это просто мы...
М?
Ну как?
Тоже Белоруссия, тоже?
Азербайджан.
Украина.
Белоруссия, мы...
Азербайджан.
Да, это за Азербайджан мы голосуем.
Голосу... Голосовать будем за Азербайджан.
Украина работает у нас, Хорватия, Швейцария. Мы поотправляли где-то пятнадцать стран наших людей.
Та облишмо зухвалі вчинки конкурентів і повернемося знову до нашої конкурсантки. Адже, мабуть, не всі знають, що дві тисячі одинадцятого року Злата Огневич пройшла до фіналу національного відбору Євробачення з чудовою піснею «Зозуля». А кліп до неї знімали не де-небудь, а в Буках Маньківського району.
Скелясті круті береги гірського Тікича сприяли відтворенню необхідного режисерам фантастичного пейзажу, а місцевий напівзруйнований млин, збудований тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, легко справився з роллю середньовічного європейського замку. У зйомках, які тривали тоді в Буках дві доби, зранку до вечора, були задіяні вісімдесят людей, включно з бригадою професійних каскадерів. Чудовими хвилинами назвала ті зйомки сама співачка. Її автограф досі зберігається в селищі Буки, яке вона написала як місто Буки. Та пробачимо Златі ту помилку, вона ж не прем'єр-міністр і українською мовою на сьогодні володіє досконало.